Слава Україні! Росія вдарила по Херсонщині. Є жертва та постраждалі. На Летичівщині карантин через випадок сказу. Я Ольга Захарченко протягом наступних 5 хвилин детально про найважливіше. Окупанти атакували Антонівку на Херсонщині. Наразі відомо про 6 постраждалих місцевих жителів. На жаль, одна людина загинула. До лікарні доставили чоловіків 53, 48 та 27 років, а також 42-річну жінку. Медики швидкої на місці надали допомогу 46-річній місцевій жительці. Про це написав голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. У постраждалих, за його даними, вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Вони під наглядом лікарів. Відтепер військові зможуть самі вирішувати, хто отримає кошти у разі їхнього зникнення безвісти або потрапляння в полон. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада України і його опубліковано на її офіційному сайті. Українські воїни тепер можуть скласти особисте розпорядження щодо розподілу виплат. У разі відсутності розпорядження гроші виплачуватимуть рівними частинами в першу чергу дружині або чоловіку, законним представникам дітей, батькам, а в другу чергу повнолітнім дітям, братам та сестрам. Олімпійській чемпіонці присвоїли звання «Почесний громадянин Нетішина». Сьогодні, 8 жовтня, міський голова Олександр Супрунюк вручив Аліні Комащук посвідчення та нагрудний знак почесного громадянина міста Нетішин. Про це повідомляють у міській раді. Це рішення ухвалили на 51-й сесії Нетішинської міської ради. Аліна Кощук – золота призерка Олімпійських ігор 2024 у командній шаблі, розпочала свій спортивний шлях у рідному Нетішині. Аліна є майстром спорту міжнародного класу, чемпіонкою 33-х Олімпійських ігор 2024, срібною призеркою Олімпійських ігор 2016 року в командній шаблі та чемпіонкою світу серед дорослих та юніорів, а також переможницею та призеркою чемпіонатів Європи. Її також нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня та премією Кабінету міністрів України за особливі досягнення в розбудові України. Вітаємо та пишаємось. 365 аварій з постраждалими стались на Хмельниччині з початку цього року. Майже 2 тисячі людей загинули, ще 21 тисяча була травмована в дорожньо-транспортних пригодах під час цього року. Найбільше аварій трапилось у Києві, на Дніпропетровщині та Одещині. Найнебезпечнішим автодорогами за кількістю ДТП наразі є М06 Київ-Чоп та М30 Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине, яка проходить через Хмельниччину.
На Летичівщині ввели карантинні обмеження через випадок сказу. Про це повідомила протиепізоотична комісія при місцевій селищній раді. 26 вересня у Летичеві на дорозі біля урочища Пантюх місцевий житель знайшов мертву червону лисицю. Разом із дружиною він упакував труп тварини в мішок, поклав у багажник авто та привіз у ветеринарну лікарню. Дослідження у Хмельницькій державній лабораторії Держпродспоживслужби показали, що лисиця була хворою на сказ. Тож на території урочища та прилеглому до нього мікрорайону Залетичівка у Летичеві запровадили карантин. Буферною, тобто загрозливою зоною, є решта території селища Летичева, а також села Рудня і Терлівка Летичівської тергромади. Ветеринари почали обходити двори та вакцинувати всіх сільськогосподарських та домашніх тварин. Власників, які не можуть вакцинувати тварину в день обходу дворами, просять доставляти їх у Летичівську лікарню ветеринарної медицини. Також наголошує, що вакцинація тварин проти сказу під час карантину є обов'язковою. У разі відмови на щеплення власник тварини може бути притягнутий до адміністративної відповідальності. Водіїв попереджають про тимчасове обмеження руху транспорту у Хмельницькому. Від завтра і по 15 жовтня буде перекрито рух автотранспорту через залізничний переїзд перегону Хмельницький-Гречани, а саме на вулиці Івана Франка у зв'язку із виконанням невідкладних ремонтних робіт. Про це інформує регіональна філія «Південно-Західна залізниця». Об'їзд здійснюватимуть вулицями Трудова, Грушевського та Кам'янецька. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Оперативна, перевірена та найважливіша інформація у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Бажаємо вам тихого та мирного дня. Слава Україні!